Перші дні ми всі займалися волонтерством. Тобто ми займалися вбиванням різних речовин, взрывающих. Тобто, как бы мы безумно волонтерили. Ніхто в Харкові не хотів Росії, це 100%. Війна, другий темпоритм зовсім у нас. Ми зовсім по-другому стали жити. Ми відчуваємо остріше почуття, тому що завтра може не бути. От, я кожен день придумую якусь собі заботу.
Олена з Харкова. Творча, неспокійна натура. Ми познайомилися в часі різдвяних свят, коли ходили колядники від хати до хати. Ходив і жіночий хор, яким керувала хормейстер Наталія і в якому співала разом з іншими жінками, що приїхали до Івано-Франківська в часі війни, і наша героїня. І навіть для неї, режисерки масових свят за освітою, це був геть новий досвід. Та й багато всього нового.
Наталія сказала, говорить, та нічого не побійтеся, говорить, ми ж будемо під баян, говорить, там всі співають. Коли я сюди приїхала, я зрозуміла, тут от національність в хорошому розумінні розвита у людей. От мами, вони привили своїм хлопцям оцю таку, знаєте, це моя країна, це, ну, це мій альма-матер, потрібно захищати його. Тобто, що от є вишиванка, мова, традиції. Для мене це такий спектр, я режисер естради масових свят, щоб я колядувала 19 днів. 19 днів! І ще мені Наталія говорить, з 20-го розколядовка.
У нас такого не було.
Слухаючи цю жінку, важко уявити, що пережила вона чимало випробувань. Щільність подій, починаючи з грудня, зашкалювала.
В мене поставили діагноз рак. Я узнала в 21-го, мене прооперували. Мама приїхала ко мені в гості, осталась зі мною. Я зустріла чоловіка. Тобто все от произошло ноябрь, декабрь, грудень. Я зустріла чоловіка, з яким почала жити. Потім діагноз, потім війна.
І важке рішення – їхати з Харкова.
Мабуть, я би і не поїхала. В мене там осталась мама. А мама моя, я родом з Луганську. Але я 27 років вже живу у Харкові. В мене є подруга, вона така сильна людина. В 14-му вона поїхала з Луганську до Северодонецька. А в Северодонецьку, коли настав день війни, вона 33 дні просиділа з мамою в бомбосховищі. І одного разу, це була ніч, вона подзвонила мені і сказала: Олена, мабуть, вам треба їхати в друге місце, це тільки початок. Бо вона була якраз всередині цих подій, коли Северодонецьк захватувала російські війська. Тут ще й чоловік постійно говорив: Олена, потрібно від'їжджати від цього місця. Ще такий фактор, наша хата стоїть біля траси. А мій чоловік, він воєнний, військовий. І він сказав, зрозумій, коли вони зайдуть, то зайдуть і всі хати, які стоять біля дорозі, всі унічтожать, бо це стратегічні такі об'єкти, через які вони бачать простір. І коли подзвонила моя подруга, я все вирішила, що однозначно ми їдемо. Причому їхати нам було нікуди. Ми сіли в поїзд 6 числа рано утром, зранку. Мама не поїхала. Був великий скандал з друг другом. Ну, прийняли рішення, що ми їдемо. Ми їдемо, ми поїхали, сіли у потяг.
Їдемо, а чоловік говорить: в тебе є хтось знайомий на Западній Україні? А я: ні. Але за 3 роки до цього я працювала в Одесі на кіностудії. І там на пляжі я познайомилася з дівчинкою з Івано-Франківської області, село Підпечери. Марічка була з донькою і своєю матусею. І ми інколи переписувалися в Фейсбуці. І я тоді говорю чоловіку: слухай, я зараз напишу. І написала, і Марічка, так і так, от ми їдемо в потязі до Рахова, можна вийти, ну, пожити у тебе. Пожити прямо. Вона, да, так, я буду рада. А ми давно планували зустріч, ну, как би, як дівчата пишуть, коли ти приїдеш, я буду рада тобі, війна пригнала.
Більшість війна гнала ще далі, за кордон.
Коли ми їхали у потязі, я до останнього, до Львова не мала навіть думки, де. Ми їхали, у Львові вийшли усі практично, може, людей 10 осталося їхати далі. Всі вийшли у Львові їхати далі до Польщі. І їхало багато людей, в нашому купе сиділо 17 чоловік, 2 тварини. І всі, тільки ми втроєм осталися їхати до Івано-Франківська.
Так на 2 місяці Олена з сім'єю опинилася в прикарпатському селі. Коли чоловік став до лав Збройних сил України, жінка з сином переїхали до обласного центру. Але в Україні, там, де син, де чоловік.
Жінка – це ж земля, вона заземляє. <laughs> І я потрібна їм. Я працювала за кордоном, в мене багато друзів, котрі і досі мене звуть. Мене звали на проєкт в Португалію на год як актрису. Але я розуміла, що от тут я, а коли ще Сергій пішов на фронт, ну, я розуміла, він кожен раз мені говорить, риба, ну, риба називає так, як золота рибка в мене. Он, риба, їжджай кудись.
Та Олена обрала бути поряд, коли у чоловіка відпустка, мати можливість готувати сніданки синові студенту. А що ж таке «Золота рибка»? Це родинний клуб, де була адміністраторкою, а згодом і керуючою 27 років.
Дитячий бізнес – це моя душа. Золота рибка – це моя дитинка моя така. І досі мені пишуть і З педагогами я спілкуюся, от вони приїжджали ко мені до Івано-Франківська. Досі спілкуюсь з родинами, які роз'їхались по всім країнам, пишуть: "Олена Вікторівна, як у вас там справи, що там, як?" Ну, то есть у нас там була підготовка к школі, великий спектр студій, вокал, хореографія, акторська майстерність. Акторська майстерність, до речі, до сьогоднішніх днів працює. Режисер Константин Кобзєв. І проводять фестивальну роботу.
Але є театр у житті Олени і тут, у Івано-Франківську. Адже взяла участь у документальній свідоцькій виставі «Коми» разом з іншими жінками, у кожної з яких своя історія в цій війні. Свої особисті монологи і розповідали зі сцени у трьох постановках, що відбулися в Івано-Франківську, Калуші та Коломиї.
Анкетували Дом 4824. Така общественна організація є тут. І вони проводили анкетування, приглашаємо виставу, акторська майстерність, режисер, драматургиня. І просто записала, заповнила анкету і кинула в Telegram. Все, мені зателефонували Юля. І пригласили на, як це сказати, ретрит, мабуть, на збор перший нас. Розповідали. Вони, до речі, вони думали, що наберуться зараз дівчата там, а потім будуть відсіюватися. Ми простояли всі 15 чоловік. От скільки нас набрали, стільки ми і гастролювали.
Вистава українською мовою, якою Олена володіла геть зле. Але раніше навчитися було просто ніде.
Просто українська мова в нас завжди була, це були постійні тато воєнний, можеш не вивчати українську мову, бо це тяжело. Якісь там дні у дівчинки можеш не ходити на українську мову. Це так було все. І я вчилася у Луганську, і у всіх в школах у нас було відстранення від язика, якщо проблеми. Родина, мабуть, могла написати бумажку, що по якоїсь причині дитина не хоче посещати українську мову. І давали без проблем.
Дуже легко і без проблем. Але попри російськомовне оточення та освіту, ніколи не боялася міфічних злих бандерівців. Каже, такі страхи через неосвіченість.
В мене багато клієнтів. Від початку війни приходили, і багато чоловіків клієнтів спочатку було. От.
І кожна людина, я ж, пробачте, я на російській мові, а він, та нічого, говорить, ми ж, говорить, багато хто вчився на Харківщині в інститутах. Говорить, ми вас розуміємо, нічого, навчитеся. Тобто я не одного разу на себе, от мені питають, навіть мої клієнти, говорять: "Лена, не агресують на вас, що ви на російській мові розмовляєте з клієнтом?" Я говорю: ну ні разу не було такого.
А найкращий спосіб спонукати до вивчення української – закохати в неї. А ще в пісні, традиції. Ну і розуміння того, що українська мова дасть ширші можливості, теж є чудовим стимулом. Олена й сама колись викладала акторську майстерність, сценічну мову, російську тоді, звісно. А зараз, якщо б захотіла повернутися в професію, потрібно досконало знати українську. Бо вже спробувала зіграти українською в комах і навіть попри дуже багато репетицій відчувала складнощі.
Они меня в шутку называют наш Азиров. <laughs> Что це перековырка. Я говорю, я його так не любила, цього Азірова, а тепер вже сама стала Азіров.
Але все можна виправити і всьому навчитися. От як Олена записатися на курси української мови. Головне, що є бажання, адже всі ці перетворення з нашою героїнею відбуваються попри те, що її родина все ще перебуває в полоні російської пропаганди.
Коли розпочалася війна, моя мама була у Луганську. Моя мама дуже продвинута жінка. Вона кожного там полгода вона приїжджала до Харкова. В Харкові ми ходили по ресторанам, театрам. Вона, ну, розуміла, чим я займаюсь. А коли в 14-му це вона подзвонила мені і говорить: а бендери прийдуть вбивати мене за те, що я просто говорю на російській мові. Я говорю: "Мам, хто? Ти у Харкові була, тут кто-то на українському розмовляє. Ну, получается, ми ж теж йшли її убивати". А у мене папа українець, а мама росіянка. Ми з Липецької області. Усі. Говорю: "Ма, ніхто не буде вбивати". "Ні, ти не розумієш, вони хочуть зайняти наші землі". Це ж їм вливали КГБисти, які приїхали за місяць до подій всіх. І я говорю: "Да не може так, мама". "Ні, ти нічого не розумієш, тут всі так кажуть". І вона була зомбірована. І коли вже після 14-го я поїхала домой, до хати, ну, додому, я приїхала і новості бачила, новини. Йде на телебачення, йде програма, переривається, йде реклама Путіна.
Який він самий гарний президент, що у нього сьогодні відпустка, що він вдень там поймав рибу, яку кілограм, скільки він там борців поборов. Що... І так через так, і так через. Я взагалі Путіну Курск не пробачила дітей, які там загинули, моряки. От, а я його ніколи не любила. А це я от сижу, і я реально понимаю, що вже через сутки, в принципі, Путін дуже гарний президент. Ну, він все робить для страны.
Телевізор з російською пропагандою сильніший за аргументи рідних дітей та очевидців. Це ми спостерігали, на жаль, не раз. І боляче, коли рідні люди опиняються по різні боки барикад. Але вперті і невгамовні, як Олена, не дають відчаю взяти гору.
Театр, це якісь концерти. Для ВПО багатий спектр цього. І причому є абсолютно безплатні. Майстер-класи для дітей. Ці ж дом 4824. Потім я знаю, в мене Юля, от, тренер, вона відкрила студію, тренує пілатес в неї.
А сама Олена робить масажі. Вже 5 років вона постійно навчається та вдосконалюється у цьому ремеслі. Почалося ж все несподівано.
Це була дуже кумедна історія. Моя подруга вийшла замуж за турка. Заміж. І вони сняли, орендували салон, спа-салон. І вона пише: нам потрібні аніматори. Ти ж режисер естради масаж, в тебе дитячий клуб. Давай. Ну, я взяла усі, не боляче, взяла усі свої принадлежності і поїхала в Ізмір. Приїхала, а вона говорить: потрібен масажист. Я говорю: який масажист? <laughs> Все, говорить, який, говорить, нам нужен масажист. Добре, а в неї чоловік 10 років займався в Таїланді масажем. Він обучив, потім я обучилась. В общем, на третій день мені дали вже клієнта.
Але цей кумедний випадок дав поштовх до справжнього опанування нової професії. І її знаряддя праці завжди із собою – це руки. Здавалося б, масаж – то виключно бізнес заради заробітку.
Але я дуже люблю людей, і це клієнти відчувають. І вони завжди кажуть: Лена, ви така добра людина. Я говорю, ну так я ж люблю людей. Я любила і в дитячому бізнесі в своєму, і також тут кожному віддаєшся, і морально, і фізично. Тобто психосоматики багато у людей. От приходять спина. Я говорю, це не спина. Ну, я знаю, коли мишці болять, а коли там чоловік там, або жінка нагрузили на себе багато.
Починаєш спілкуватися. Да, мій спина. Там, Олена, дякую. Мій заробіток – це чоловіки. На жінках я так не зарабатую. <laughs> Бо я знаю, що чоловіки завжди на себе потратять, а жінки ні. Вони ще попробуй затащи на масаж. Вони як-то, ну, тим більше, коли ВПО, і в тебе, ну, там, ці 2000, вони особо погоди не створюють. Але всі як-то крутяться. У нас всі 15 дівчат, ми такі от, дуже хороша енергетика і дуже от, позитивні. От, така от команда.
Тому і вистава, і коляда, і кожна там, куди приїхала не з власної волі, творить, облаштовує, змінює і змінюється.
Війна, вона трусанула нас усіх. І мабуть, наверное, ну, якщо б не жертви, я не говорю, що там розруха, то це ми вистроїмо. Взагалі чоловік не може змиритися зі смертю. От. І якщо б не жертви, то в принципі, це дуже добре, що от щось таке руйнується в нас, і ми переходимо до у нас осознання.
Як на новий виток.
Так.